Друзі, продовжується геноцид проти українського народу. Друзі, геноцид – це навмисні систематичні дії на знищення конкретно України, українців, кожного окремо. А і в, і в цьому всьому, в будь-якій цій дії є прізвище, ім'я по батькові. Беремо перше, це е, ті росіяни-агресори, які вбивають, знищують українців конкретно. Е, це все фіксується, і це дуже важливо, але є інше питання. Це самі українці, так звані, які приймають участь у знищенні своїх же. І в них теж є прізвище, ім'я по батькові. І пропозиція наша сьогодні, друзі, систематизувати це все, збити це в систему. Ми пропонуємо кожен випадок, кожен випадок фіксувати. Прізвище, ім'я по батькові. В інтернеті викидають багато, і воно тако по кругу ходить, щось нове з'являється, щось ми забуваємо. Але маємо все систематизувати. Друзі, звертаюсь до вас. Беремося разом і ми беремо на себе відповідальність. Я думаю, що по цьому ще буде багато-багато інформації в нас, але ми зробимо сайт, або це буде партійний сайт, або окремий сайт, де будуть збиратися, ми будемо збирати всю інформацію про тих, хто щиняв геноцид. Щоб е, інформація ніде не ділася, щоб рано чи пізно, бо е, будь-який злочин скоєний в військовий час, е, він не має строку давності. Тому потрібно тримати це все, щоб в папочках все було. Дивіться, спіймали людину на вулиці, запакували, вбили чи там її, чи тут. Це геноцид. Це е, на, е, намірені дії е, на знищення українця, України в цілому, друзі. Це все потрібно фіксувати. Е, всіх поліцейських, всіх прокурорів, всіх держслужбовців, всі конкретні е, депутатів Верховної Ради. Зараз от я дивився свіже, в, в Молдавії спіймали читу там депутатську. Ну, вони крали кошти, крали на війні за рахунок того, що хтось щось недоотримав, вогневої підтримки чи захисту якогось. Люди вмирають, не отримуючи цього захисту. Так є прізвище, хто вкрав, хто конкретно довів до цієї ситуації. Розумієте, таких випадків тисячі, десятки тисяч, я думаю, їх будуть мільйони. Все потрібно, друзі, фіксувати. Така в нас ідея. Тобто, щоб довести оцей геноцид, потрібно все, все і всіх зібрати, щоб були прізвища, ім'я по батькові. Бо розка... десятки років я чую це. Геноцид проти українців, знищують там свідомо українців. Хто і як їх знищує? Потрібні ж факти. В цілому держава, в цілому винен там, ну так не працює. В будь-якому суді Чи в Гаагському суді, чи в будь-якому європейському, чи в наших судах прийде час, потрібно відповідати буде всім. А відповідати не можуть всі, відповідати має конкретна особа. Тому пропозиції, друзі, бачите це все, викидаєте в інтернет, супер. Зараз будемо ми все це фіксувати, всю інформацію будемо збирати. То ми будемо робити рекламу по всій Україні, будемо закидати кожному, щоб всі бачили дії, які ми маємо зробити. Друзі, зібрати всіх і звітувати кожної неділі. Беремо на себе відповідальність. Я спілкувався з ветеранами, вони теж включаються, Рада ветеранів Сили нації теж включається в цей процес. Фіксуємо всіх і кожної там неділі викидаємо, викидаємо інформацію, говоримо, вже є зафіксовано, вже є зафіксовано. Потім люди можуть, люди можуть заходити, беруть прізвище, вбивають, ага, вже є цей, не потрібно, значить, нічого там, просто може додати якусь інформацію, розумієте? Отаким чином, друзі, сьогодні потрібно буде об'єднатися. Не ми, наші діти, наші онуки цю інформацію доведуть до судів і доведуть до того, що вони будуть сидіти. Так по історії, на жаль, складалося, що фашисти відповідали так за свої дії, що по Югославії, пам'ятаєте, майже сорок років їх ловили, саджали і вже закрили цю тему, вже нема нікого, всіх пересаджали, перестріляли, кого треба, перевішали. Все, тепер візьмемося за цих. Що з того боку, що з цього боку. Всіх до відповідальності, всіх по прізвищах. Прізвище, ім'я по батькові. Що зробив, в чому приймав участь або в чому не приймав навіть участь. Якщо людину вбивали, а поліцейські не хотіли це фіксувати і не допомагали, все, до побачення. В список. Приймали участь в геноциді, в знищенні українців. Розумієте? А вони, на жаль, теж приймають паралельно з окупантами, місцеві приймають участь. І що саме цікаво, друзі, факти є. Навіть заводять справи, потім відпускають. Цього достатньо, друзі, є справа. Зафіксували. Строку давності немає. Через двадцять років його потрібно буде знайти, посадити, розстріляти, повісити. Я не знаю, що там буде. Друзі, от така ідея. Прошу підтримки, прошу коментарів, розповсюджувати цю інформацію максимально. Потрібно за це взятися в тому числі. Зараз ми займаємося землею, інвентаризацією по всій Україні. Ми будемо інвентаризацію проводити. Вони паралельно проводять державні органи. Ми будемо звіряти, будемо знаходити е, с- с- свої частини цих, е, по-своєму дивитися, хитрі чорні, сірі схеми, що вони використовують землю, щоб ми могли повернути землю державі і потім ветеранам в першу чергу, і всім нужденним та стражданним. Друзі, всім миру добра. Всім миру добра.